Єдине, що у нас є прохання, ну, щоб ви не зупиняли роботу відомства державного органу.
Я не зупиняв, сьогодні чудово Анатолій Адамович продовжував свою роботу.
Тому
Тому хто буде забезпечувати моє право на вільний виїзд за кордон і коли? Тільки після ви можете на цю відповідь надати, тільки якщо я вам надам заяву, і ви почнете розбиратись, то все інше, я зрозумів.
так, ми відібремо пояснення у Анатолія Адамовича.
Тобто в даний момент, от ми, так, ми говоримо про покарання Анатолія Адамовича у разі, якщо він не буде виконувати постанову суду. Про покарання осіб, які не видають.
Ні, ми говоримо про покарання, ми говоримо про розслідування вказаного факту в цілому.
Так, розслідування, так. Розслідування факту того, що мені зараз не видають паспорт, буде проводитись?
Про покарання когось ми ніколи.
Це буде розслідування щодо виконання постанови суду. Ви мені пояснили ситуацію щодо виконавчої служби і відповідної там процедури.
Так.
Щодо цих з 8 числа, скільки це вже 5 днів відбулося, щодо цих 5 днів, хто буде проводити і на основі чого розбиратися?
Підставою для розслідування за вказаним фактом буде ваша заява.
Моя заява. Так, я зрозумів.
Без заяви розбиратися, ну, розслідування не буде.
Так.
Тому якщо ви.
Тобто зараз оцих фактів, які я вам повідомив, недостатньо для виконання статті 214 Кримінального кодексу України і внесення вами чи відповідною повноваженою особою відомостей про кримінальне правопорушення згідно статті 365 про перевищення службових повноважень. Це недостатньо чи достатньо?
Ну, стаття 214 Кримінального процесуального кодексу, вона предполагає внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань про кримінальне правопорушення.
Так.
Для того, щоб вони були внесені, потрібна необхідна заява або повідомлення про злочин.
У вас є кримінальний кодекс, там таке є. От я повідомлення зараз, і там ще написано про те, що особа, яка довідалась з різних засобів інформації або усно, ну, я вам теж роз'яснюю ваш обов'язок.
Так, там ні, необхідно, будь ласка, ми не сперечаємось, я вам роз'яснюю ваші права, і я вам поясняю, що для того, щоб зареєструвати кримінальне провадження, необхідно відібрати у вас заяву або повідомлення.
От я повідомив вам щойно.
Необхідно попередити вас про кримінальну відповідальність письмово, під розпис.
Повідомляйте. Ну, це за добу. Тобто за добу ви маєте внести, чи там відповідна особа, і надати мені пам'ятку.
Ні. Це під час подачі заяви. Так. І надати вам пам'ятку.
Так, чудово. Це за добу робиться.
Розумієте?
Тобто ви за добу от сьогоднішньої дати порушите заяву, внесете в єдиний реєстр досудових розслідувань?
Якщо ми вас письмово повідомимо, ви напишете нам таку заяву, то ми.
Тобто зараз усно ви 214 статтю Кримінального кодексу України виконувати не збираєтесь. Кримінальний процесуальний кодекс писався не для вас.
Я не хочу, щоб ви от висказували такі побажання, таке мнение.
Ну, ви стверджуєте, що я повинен письмово надати заяву. А я кажу, що в 214 статті Кримінального кодексу України повідомлено, що якщо ви довідались про відомості, які можуть
Я
містити ознаки вчинення кримінального правопорушення, ви повинні...
из ваших слов я не слышу Каких-либо
Так, я от кажу, що Федорчук Анатолій Адамович, виконуючий обов'язки начальника, і в тому числі його підлеглі, зараз, ну, чи не зараз, а з 8 числа порушують статті 3, мої конституційні права, обмежують мене вільний виїзд за кордон. Це кваліфікується як порушення, як завдання мені значних нематеріальних збитків. І відповідно
Такой статьи Уголовного кодекса, как завдання на материальные збитки, нет.
стаття перевищення службових повноважень, які призводять до завдання відповідних збитків.
Говорите,
А постанова Верховного Суду України говорить про те, що завдання порушення конституційних прав громадян є завданням значних нематеріальних збитків.
то есть какая ваша цель здесь нахождения? Это
В даному випадку я вас хочу запитати, оскільки ви заступник прокурора, ви прокурор при виконанні, так зрозуміло, службових повноважень, чи за такою інформацією усно, яку вам зараз я надав, чи буде відповідно проводитись реєстрація заяви?
Рішення про реєстрацію заяви буде прийнято у добовий термін.
Так, тобто ви у добовий термін мені повідомите.
На підставі 214 статті ми маємо такі повноваження: чи зареєструвати в ЄРДР, чи відмовити у разі непідтвердження вашої заяви.
19:36. 13.08. Час пішов.
Відмовити у вас немає там.
Будь ласка, так, у статті 200, так, у статті 214 все написано.
Ви знайдете в Кримінально-процесуальному кодексі право ваше відмовити? Діма, відкрий 214 статтю, будь ласка. Щось прокурор помиляється. В Конституції
Помиляюсь.
Початок досудового розслідування.
написано, що прокурор може помиляти.
Слідчий прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-яких джерел обставин, що можуть свідчити про вивчення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування.
Наступний пункт.
Слідчий, який здійснює досудове розслідування, визначається керівним органом досудового розслідування.
Наступний.
Наступний пункт. Досудове розслідування розпочинається з моменту внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Наступний пункт.
Ще наступний. Давайте ще наступний. Третій пункт. Здійснення досудового розслідування до внесення відомостей до реєстру або без такого внесення не допускається.
Наступний пункт.
Ще наступний. Давайте. Слідчий прокурор, інша службова особа, уповноважена на прийняття та реєстрацію заяви і повідомлення про кримінальне правопорушення, зобов'язаний прийняти та зареєструвати таку заяву чи повідомлення. Відмова у прийнятті та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення не допускається. Ще наступне.
Наступний пункт.
А куди? Ми ж це питання досліджували. Чи допускається, чи не допускається?
214 читаем до конца.
Давайте читаємо далі. П'ятий пункт. До єдиного реєстру досудового розслідування вносяться відомості про. Наступний.
Наступний. Читайте полностью.
Добре, я ж хотів повністю, ви ж тут перескакуєте. Слідчий невідкладно у письмовій формі повідомляє прокурора про початок досудового розслідування, підставу початку досудового розслідування та інші відомості, передбачені частиною 5 цієї статті. Сьомий пункт. Якщо відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені прокурором, він зобов'язаний невідкладно, але не пізніше наступного дня з дотриманням правил підслідності передати наявні в ньому матеріали до органу досудового розслідування та доручити провадження досудового розслідування. Стаття 214 на цьому закінчується.
Давайте кодекс возьмем. У вас что-то с интернетом.
Давайте.
Що органи державної влади та їх посадові особи Зобов'язаний діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачається Конституцією та законами України.
Мої повноваження мені відомо, я зараз роз'яснюю вам ваші.
Так. Так.
Ви зупинили.
Я просто запитання задав, чи ви внесете оці відомості про 8 число до сьогодні, так.
Рішення про внесення буде вирішено протягом доби. Я вам відповім.
Так. Так. Рішення.
Це наше право.
Це не рішення про внесення.
Рішення про внесення буде вирішено на підставі доби від вашої заяви.
Так.
Це по-перше. По-друге, ну, зараз я прошу вас припинити всі дії, пройти з нами для складання цієї заяви, попередження вас про кримінальну відповідальність у разі, ну, та для початку досудового.
Так. Угу. Це все, так? Тобто говоримо про те, що на сьогодні крайньою виявилась прокуратура, яка рекомендує мені написати заяву про кримінальне правопорушення. І Б, це подати до виконавчої органу влади, ну, виконавчої служби заяву з тим, що виконали це рішення. Якщо воно не буде виконуватися по виконавчій лінії, то якась там інша причина є.